Хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Та це не про учнів 11 класу спеціалізованої школи-інтернату №2 імені Крупської. Уже рік, як 17 юнаків і дівчат козацького загону імені Івана Сірка склали присягу на вірність Україні.
Чим займаються діти? Це підготовка до служби Збройних сил України. Це і ви бачите на фото, це і розборка, зборка автоматів, пістолет, і пулемети, підготовка, і строєва підготовка. Тут у нас ідуть екскурсії, цікаві були на протязі цього року. Це і в авіамістечко, це і на Чигирин, і Холодний Яр.
А вже старші козаки, які досягли 18-річного віку, займаються більш відповідальною справою. Вони патрулюють Полтаву, залучаються як до піших маршрутів, так і до автопатрулів. Роблять це на добровільних началах, за покликом серця.
Зразу після випуска я поступив в Козацько-гвардійський корпус Полтавщини. Ми охороняємо громадський порядок, присутствуємо на святах з міліцією, дежуримо.
Особлива увага охороні життєво важливих об'єктів – водоканалів, мостів, енергогенеруючих підприємств, вокзалів.
З працівниками міліції Полтавського району виїжджаємо на охорону громадського порядку кожного дня з 8 години до 8 ранку. Охороняємо місто, стратегічні об'єкти.
Я козачка стала в минулому році, отримала звання сержант, як на нашому урядний вістун. Всі ми знаємо, що в нас відбувається в країні, і так як козаки, вони допомагають людям і роблять, щоб нам жилося добре.
Козацький загін учнів інтернату входить до складу Українського лицарського ордену імені Івана Сірка.